Перший триместр вагітності є надважливий у процесі формування всіх внутрішніх органів та систем майбутньої дитини. Тому велике має значення харчування, вплив зовнішнього середовища, прийом медикаментів і стресу на організм жінки. В перші 12 тижнів вагітності організм жінки адаптується до нового стану. В цей період жінка може звертати увагу на збільшення об'єму грудей, підвищувану стомлюваність, зміни звичок у їжі, закрепи, головні болі, нудота, збільшення або зменшення маси тіла на фоні гестозу. Частини вагітних може з'являтися субфебрильна температура 37-37,2, що є нормою під час вагітності внаслідок того, що продукується прогестерон, гормон вагітності. До 10-го тижня вагітності всі частини тіла малюка вже присутні. Формується плацента, завершення формування якої відбувається до 16-18 тижнів вагітності. Цікаво, що плацента являється одноразовим органом в організмі людини. З'являється вона тоді, коли формується вагітність. З кожною наступною вагітністю плацента формується наново. Плацента – це життєво важливий орган, який забезпечує кровопостачання, газообмін, обмін поживними речовинами між організмом матері та плода. Варто звернутися до лікаря в перші 12 тижнів вагітності для того, щоб лікар-акушер-гінеколог коригував вашу вагітність. Які необхідні обстеження для вагітної? Спершу потрібно комплекс загальноклінічних обстежень. Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімічний аналіз крові, обстеження на вірусні гепатити, сифіліс, ВІЛ. В першому триместрі вагітності відбувається обстеження на генетичні вади розвитку плода. Важливим обстеженням являється перший скринінг, який включає в себе ультразвукове обстеження та біохімічний аналіз крові. Оптимальним періодом проведення першого скринінгу являється з 11-го тижня вагітності до 13-го тижня і 6 днів. Жінкам, які мають вік більше 35 років, вагітним, які мали попередні репродуктивні втрати, народження дітей з хромосомними або генетичними патологіями, кровні родичі, жінкам, які мали попередні втрати вагітності, невиношування вагітності, а також вагітним, які хворіли інфекційними захворюваннями до терміну 10 тижнів вагітності. Термін вагітності, в якому проводиться скринінг, впливає на результати обстеження. Дякую за увагу! З будь-якими питаннями звертайтеся до нашої спеціалізованої жіночої консультації.